Антуан де Сент-Екзюпері, Маленький принц, частина двадцять четверта. Вже цілісінький тиждень минув відтоді, як вийшов з ладу мій літак, і, слухаючи розповідь про гендляра, я випив останній ковток води. Ох, сказав я маленькому принцеві, твої оповідки гарні, проте я ще не полагодив літака. В мене нема більше чого пити. І я теж був би щасливий, якби міг оце податися прямісінько до криниці. Мій друг лис, почав було він, хлопчино, тут не до лиса. Чому ж це? А тому, що доведеться гинути від спраги. Він не втямив, про що я веду, і відказав: добре, коли в тебе є друг, навіть якщо доводиться гинути, от я дуже радий, що дружив із лисом. Він не усвідомлює, яка це велика загроза, промайнуло в мене в голові. Йому досить трохи сонця. Та він поглянув на мене і немов би вгадав мої думки. Мені теж хочеться пити. Давай пошукаємо криницю. Я втомлено махнув рукою, ото вже безглуздя, навмання блукати в невозорій пустелі, шукаючи криницю. Проте ми вирушили в дорогу. Ми довго йшли мовчки, якось запала ніч, і в небі спалахнули зорі. Від безводдя мене палила гарячка, тож бачив я їх, наче у вісні, а в пам'ятку все лунали й лунали слова маленького принца. Значить, ти теж не можеш без води, поспитав я. Та він не відповів, він просто мовив: вода буває потрібна й серцю. Я нічогісінько не втямив, проте вирішив промовчати. Знав, що допитуватися не слід. Він зморився, сів на пісок. Я присів поруч, помовчавши, він мовив: зорі прегарні, та десь там є квітка, якої звідси не видно. Та певно ж, буркнув я, і знову втупився осяяні місцем піщані хвилі. Пустеля гарна, додав маленький принц. І це була така правда. Пустеля завжди була мені до вподоби. От сидиш собі на піщаній дюні, нічого такого не бачиш, нічогісінько не чуєш. І все ж серед цього безгоміння щось немов би сяє. Пустеля прегарна, мовив маленький принц, бо десь у ній ховаються джерела. Ці слова просто таки приголомшили мене. Так ось і звідки це таємне осяяння з пісків.
Ще малюком я мешкав у старезній кам'яниці, де, казали, заховано скарб. Звичайно, ніхто його не знайшов, та, може, навіть і не шукав. Проте дім від того був би немов би зачарований. На дні свого серця той дім ховав таїну. А вже ж, сказав я маленькому принцові, дім, зорі чи пустеля, а того, що становить їхню красу, очима не побачити. Я радий, мовив він, що ти згоден із моїм другом лисом. Коли маленький принц заснув, я взяв його на руки і вирушив у дорогу. Я був схвильований. Це було так, наче у руках у мене тендітний беззахисний скарб. Здавалося навіть, що на цілій землі немає нічого беззахиснішого. У місячному сяйві дивився я на це бліде чоло, заплющені очі, пасма золотого чубчика, розкуйовджений вітерцем, і думав, те, що я бачу, це тільки оболонка, найголовнішого не побачити очима. Його напіврозтулені вуста затремтіли в посмішці. І ще я подумав, в цьому сонному маленькому принцові найдужче зворушує його вірність своїй квітці. Образ отої ружі, що сяє в ньому, неначе полум'я світильника, наче тоді, коли він спить, і я втямив, що він іще тендітніший, ніж здавалося попервах. Світильник треба захищати від вітру, адже він може погасити його. Отак я йшов та йшов, аж натрапив у досвіта на криницю. Кінець частини двадцять четвертої. Частина двадцять п'ята. Люди, сказав маленький принц, набиваються у швидкі поїзди та не знають, чого вони шукають. А тому метушаться і гасають, мов білка в колесі. І докинув, а все надарма. Криниця, котру ми знайшли, нітрохи не була схожа на інші криниці в Сахарі. Зазвичай це були просто ями, викопані в піску, а наша криниця скидалася на справжній сільський колодязь. Однак поруч села й близько не було, і мені здавалося, ніби це сон. Ото диво, сказав я маленькому принцові, тут усе на поготові, і корба, і відро, і мотузок. Він ледь усміхнувся, смикнув за мотузок і почав обертати корбу. І вона завищала, немов старезний флюгер, що заржавів під час довгого безвітря. Чуєш, сказав маленький принц, ми збудили криницю, і вона співає.
Я не хотів, щоб він надривався. Дай но мені, мовив я. Тобі важко буде тягти. Я помалу витяг відро і надійно поставив його на цембриння. Ще й досі виспівувала корба у вухах, ще тремтіла вода у відрі і бігали по ній сонячні блищики. Мені так хочеться цієї води, мовив маленький принц. Дай мені напитися. І я зрозумів, чого він шукав. Я підніс відро до його вуст, він пив, заплющивши очі. Це було, мов на святі, та вода була не просто водою. Вона вродилася від довгої мандрівки під зорями, співу корби і зусилля моїх рук. Для серця вона була, мов дарунок. Отак у дитинстві, коли був я ще геть малюком, сяяли мені різдвяні подарунки, вогнями ялинки, музикою опівнічної меси, ніжними посмішками. Люди на твоїй землі, озвався маленький принц, вирощують п'ять тисяч руж в одному садку і не знаходять того, що шукають. Не знаходять, зітхнув я. А те, чого вони шукають, можна знайти в однісінькій ружі, в одному ковтку води. А вже ж, погодився я, і маленький принц додав, та очі цього не бачать, треба шукати серцем. Я напився, так легко було дихати, у досвіта пісок такої барви, як мед, і від цієї барви я теж почував себе щасливим. А чого б це сумувати? Ти повинен зробити те, що колись обіцяв, тихо мовив маленький принц, знову сідаючи біля мене. Що я обіцяв? Ну ти ж пам'ятаєш обродьку для баранця. Я ж відповідаю за ту квітку. Я понишпорив у кишені і дістав свого малювання. Маленький принц глянув на нього і засміявся. Знаєш, твої баобаби немов капустини. О, а я ж так пишався цими баобабами, а лис? Ну, його вуха. Вони скидатимуться на роги і такі довгелезні. І він знову засміявся. Ти несправедливий, хлопчино, адже я тільки й умію, що малюватиме удавів зверху та зсередини. Та дарма, сказав він, діти й так знають. От я й намалював обродьку.
І тоді віддав йому той малюнок, і серце моє стислося. Ти щось замислив, а я не знаю. Та на це він нічого не відповів, тільки сказав: знаєш, от тоді, як я потрапив на землю, завтра вже буде рік. І після довгої мовчанки додав: я впав зовсім близько звідсіля і зашарівся. І знову, сам не знаючи чому, мене охопила якась дивна печаль. Та все ж я спитав: отже, не випадково того ранку, як ми познайомилися, тиждень тому ти блукав тут сам самісінький за тисячі миль від першої людської оселі. Ти повертався туди, де впав. Маленький принц ще дужче зашарівся. А я нерішуче додав: може, тому, що рік добігає кінця? Маленький принц знову почервонів. Він ніколи не відповідав на запитання, та якщо червонієш, то це означає авжеж. Чи не так? Ох, мовив я, я боюся. Та він відказав: тобі вже треба братися до роботи. Іди ж до своєї машини, я чекатиму тебе на цьому місці. Приходь завтра надвечір. Проте мені не стало легше на серці. Я згадав лиса. Якщо даєш себе приручити, то потім доводиться й поплакати. Кінець двадцять п'ятої частини.